Колись ця кімната зміниться. Зараз я живу, і це спортзал. У мене звичайний стільчик з тераси. Я комплектом брала. Звичайний столик, але, ну, як звичайний, з натурального дерева. Я брала його десь за 7 чи 8 тисяч. Це звичайний для праці столик, але тут все, що треба і що не треба. Свічки, фігурки, карти, троянда жива, квіти від чоловіка, моя відьомська кружка, світильники, скриньки, пахучки, зарядне. Тут я ховаю залишок товара, дитячі тапочки, шампунь та маска, вода питна, робот, який миє вікна та стікла, моя шафа, якою я не задоволена, взагалі не задоволена. І отут бардак. Тут у мене йдуть ящики, пакети. Тут багато непотрібних речей, багато товару, яким я торгувала, бо раніше я займалася секонд-хендом. Мій коханий ведмідь, якого мені подарував чоловік. Я його підняти не можу. Він сидить на валізах, щоб ви розуміли, дві валізи. Там ще третя валіза. Це надувний диван, на якому ми спали, як тільки переїхали в будинок. Це була перша така частинка будинку, меблі, диван надувний, який здувся половина. Купа речей. І потрібні, і не потрібні, і не маю куди їх діти. Там теж багато ящиків, товари, сумки. Ще один ящик, моя сама красива лялька. Коротше, це все треба десь діти. Лампа, наш портрет. Звичайний ремонт, на вікні чорт знає що. Столик від чоловіка, вага. Чоловічі рюкзаки військові, коврик для заняття спортом. Далі ліжко, яке не застелене. Це я купила на овчині натуральний карпатський плед, яким зараз вкриваюся, бо холодно вечорами. А він облазить, що дуже сильно не рекомендую, дивіться. Це все від нього. Коротше, він теплий, він чіткий, він гарно виглядає, коли застелити ліжко. От, він гарно виглядає на ліжку, пасує до цього ліжка, але він линяє. І коли ти в чорному вдягнена, ти вся, а ще волосся, воно заплутається в волосся, і волосся стає пухким. Ліндин портрет, без неї я вже просто не можу. Сумочки прямо на ліжку висять, отака кімната. Тому дивіться, що було до і що буде після. Коли я це все приберу. Тут буде ремонт робитися заново. Цьому ремонту 2 роки. Якось так. Всім па-па!